Влада вирішила посадити в тюрму чергового командира, який не виконав прямий наказ Офісу президента та зберіг свій особовий склад. Вітаю вас, шановні друзі. Мова йде про екс-командира, вже екс-командира сорок шостої бригади Віталія Золотарьова. А за що ж його судять? Справа в тому, що Віталій Золотарьов разом з усією сорок шостою бригадою були в обороні, приймали участь у обороні Курахова. І коли вони вже зрозуміли, що все, там, ну, світить лише котел і, і смерть, або в полон, або просто всіх вб'ють. І він вирішив не виконувати наказ Офісу президента, стояти до останнього, і вивів своїх хлопців, вивів живими, так, з втратами, але більшу частину хлопців він вивів. На відміну від тих командирів-м'ясників, які залишили пацанів у Великій Новосілці. Я розказував позавчора, що три рази, за інформацією з різних джерел, і, зокрема, від військових, три рази хлопці просили своїх командирів на вихід із Великої Новосілки. І три рази їм сказали стояти до останнього. В результаті що маємо? Велику Новосілку втратили, весь особовий склад втратили. Частина іще пощастило потрапили в полон, інші всі просто загинули. Заради чого? Заради того, щоб якийсь виродок-командир отримав чергову медальку від президента. Так от, комбриг сорок шостої бригади вирішив, що йому не важлива медалька від президента, а йому важливе життя своїх підлеглих. І він вивів хлопців із котла. Його спочатку зняли з посади комбригу, а зараз на нього клепають кримінальне провадження за втрату Курахового. Це ж далеко не перший такий випадок. Журналіст Т С Н Юлія Кириленко пише, отакі от люди, командири, як Юрій Галушкін, Горбенко, Лапін, Рюмшин. Це все, це ще не весь перелік прізвищ тих командирів, які опинилися на лавці підсудних тільки через те, що вирішили не виконувати оці незаконні накази, вирішили зберегти життя своїх підлеглих, зберегти життя українців, і за це їх тепер судять. І після цього виходять два брехуни, Зеленський і Єрмак, і в один голос розказують, що для нас життя українця – це найважливіша цінність. Брехня, брехня і ще раз брехня. Іде повний тотальний геноцид українського народу. І головні геноцидники сидять в офісі президента. В Україні зараз працює елементарна схема. Якщо напакував достатньо добровольців, то отримав премію. Якщо не виконав план по мобілізації, то отримав штраф. тридцять шість тисяч гривень штрафу отримали мери Дрогобича, Трускавця, Східниці, Борислава та Меденича за невиконання плану по мобілізації. Уявіть собі, за невиконання плану по демобілізації вони отримали штрафи. Ось як це коментує мер Дрогобича. Є постанова, яка нас зобов'язує проводити мобілізаційні завдання, не даючи повноважень. Яким чином голова міста може доставляти людей до Т Ц К на призов? І тут я з ним абсолютно погоджуюсь. Яким боком взагалі голова міста до мобілізації? Вибачте, я вже, бачите, могилізація в мене вже сама вилітає, тому що так воно і є. Це могилізація. Яким боком? Для цього є ті самі ТЦКшники, є поліція, є багато інших структур. Яким боком мер міста до мобілізації? І за те, що він не виконав план, йому впаяли штраф. На, на що він каже, що у нього нема повноважень. Зате у ТЦКшників із виконанням плану проблем ніяких немає. Там всі повноваження. І морди свої закривають балаклавами, і викрадають людей на вулицях, і б'ють, і змушують підписувати документи, стріляють по людям, вбивають людей. Ніхто не несе ніякої за це відповідальності. І, звичайно, маючи такі повноваження, вони спокійно можуть виконати свій план по мобілізації та отримати свою премію.
Отака от вона зараз конкуренція за добровольців. А ще більше цікавих та корисних новин ви можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.